Офіційно, Снейпа в серіалі зіграє чорний актор. Ну, а взагалі, яка різниця, який колір шкіри? Це абсолютно не вплине на самого персонажа. І головне, щоб він відіграв круто, а то все інше таке, знаєте, колір шкіри – це найменша деталь, на яку ми всі будемо звертати увагу. Ви подумаєте, що я дуже толерантний? Якщо б я так реально думав, то я б погодився з вами. Ви, наприклад, можете сказати, що у чорношкірих людей є свої ролі, свої культові персонажі, свої історії. Наприклад, такі фільми, як «дванадцять років рабства», «Зелена книга», «Зелена миля». Ну що, тепер мені думати, що ви расисти? Бо за цією ж логікою, якщо білий не може грати чорношкірого персонажа, то і чорний не повинен грати білих. Але це ж Голлівуд, тут логіка працює тільки в одну сторону. Ну що, час розібратись. Голлівуд знову плює нам в обличчя, а ми все терпимо? Тільки уявіть, ви з дитинства любите франшизу, фанатієте від персонажа, його історії, кожної деталі, яку так ретельно вибудував автор. Ви росли з цими образами, вони стали частиною культури, а потім з'являється купка ідіотів і кажуть вам: ні, ви все неправильно зрозуміли, Снейп тепер чорний. Що? На хіба? Просто щоб було. Просто щоб поставити галочку в чек-листі, просто щоб ще раз показати, що ви ніхто і вас ніхто не питає. Зміна раси такого культового персонажу – це не просто сучасний погляд на класику. Це плювок вам в обличчя, це прямий меседж. Ми можемо спотворити будь-що, і ви це проковтнете. Ви повинні мовчати і прийняти. Бо якщо вам не подобається, ви расист, ви вже це проходили. Ми це вже проходили. Варто вам сказати, що це тупе рішення, як одразу ж набіжить просвітлені кретини, які будуть верещати. А хіба має значення, який у Снейпа колір шкіри? Тобі що, заважає різноманітність? Якщо тобі не подобається, значить ти расист. Ні, бляха, значення має все. В цьому й фішка. Вони вбивають саму суть персонажів, але вимагають, щоб ви мовчки погодилися. Вони хочуть, щоб ви більше не відчували, що улюблені історії вам належать. Для того, щоб ви погодилися на будь-яку маячню, яку вам спустять зверху. І я відразу скажу, це не випадковість, це систематична деградація культури. Це не перший випадок і не останній. Це системна політика, де поступово і цілеспрямовано вбивають будь-яку ідентичність в мистецтві. Один за одним культові образи піддаються редагуванню. Старі історії знищуються, переписуються і подаються нам під виглядом покращеної версії. Нам кажуть, ваші спогади – це пережиток минулого, звикайте до нового. А якщо ви не хочете звикати, вас просто оголошують ворогом.
Ну і що далі ми будемо чекати? Дамблдор трансгендер, Гаррі Поттер небінарна особа, Волдеморт жертва расової дискримінації? Не смійтеся, бо саме туди все йде. Вони випробовують межі вашого терпіння. Вони хочуть побачити, скільки ще можна зламати, перш ніж люди скажуть досить. Але проблема в тому, що люди поки не кажуть. Вони бідкаються, жаліються в коментарях, а потім йдуть і дивляться на це лайно. Підтримують його переглядами, надають йому рейтинги, а значить, дають Голлівуду зелене світло робити далі ще більший треш. Це вже не фан-сервіс, це публічне приниження. Голлівуд більше не робить контент для фанатів, він робить контент для своїх ідеологічних цілей. Вони знають, що це вас бісить, вони знають, що це руйнує канон, вони знають, що це ображає тих, хто любив Снейпа таким, яким він був. Але їм пофігу. Вони тестують, скільки ще лайна ви можете з'їсти, перш ніж вас знудить. Головне питання: ти будеш терпіти? Окей, ти обурюєшся, ти читаєш це і погоджуєшся, що це за звіздець, але що далі? Ти підеш дивитися цей серіал, ти дозволиш їм перекручувати улюблені історії, ти мовчатимеш, поки вони роблять з класики посміховисько? Якщо так, то ти частина проблеми. Бо завтра вони зроблять чорного Гендальфа, а потім небінарного Джеймса Бонда, а потім якусь лесбійку Термінатора. І в якийсь момент улюблені франшизи просто зникнуть. Вони забирають у тебе культуру, а ти просто стоїш, <laughs> чи сидиш, лежиш, але ти мовчиш. Я продовжую далі, а ви поки що напишіть в коментарях вашу думку. Голлівуд останніми роками все більше рухається в бік тотального різноманіття, де головне не сюжет, не відповідність персонажа оригіналу, не його історія, а обов'язкові галочки в чек-листі інклюзивності. Остання новина – кастинг темношкірого актора на роль Северуса Снейпа в серіалі H B O за Гаррі Поттером. Вона стала ще одним прикладом того, як принципи логіки та базової поваги до першоджерела приносять в жертву сучасним трендам. Роль Северуса Снейпа виконає Паапа Ессьєду. І якщо говорити про чисто акторські здібності, то це дуже сильний вибір. Ессьєду – талановитий британський актор, який отримав популярність завдяки яскравим та потужним ролям у серіалі «Я можу знищити тебе», «Проєкт Лазар», «Чорне дзеркало», а також у виставі «Гамлет». Його акторський діапазон дійсно вражає. Він може грати як вразливих, так і емоційно складних персонажів, так і холоднокровних інтелектуальних антигероїв. Він харизматичний, він глибокий, має сильну екранну присутність, усе, що потрібно для того, щоб зробити персонажа живим і цікавим. У нього є драматичний досвід, у нього є стиль, у нього є неймовірний голос, який без сумніву може зробити діалог запам'ятованим. Але ось проблема – він не Снейп.
Йдеться не про його акторський рівень, а про базову відповідність персонажу, якого всі знають і люблять. Це не та роль, яку можна просто переробити, змінивши зовнішність. Вона впливає на весь образ, його історію, атмосферу. Головне – талант, а не колір шкіри. Гасло звучить гарно, але якщо воно справді мало б сенс, то чому такий підхід працює лише в одну сторону? Якщо раптом завтра знімуть біографічний фільм про Мартіна Лютера Кінга, і його зіграє, наприклад, Том Харді, чи скажуть нам, що головне талант, а не колір шкіри? Чи може нам пояснять, що історія важливіша за зовнішній вигляд? Ні, це буде міжнародний скандал. Твіттер вибухне, Netflix і Amazon видадуть офіційні заяви про, про неприпустимість культурної апропріації, а режисера проклянуть на всіх можливих форумах. Але коли міняють персонажа, який десятиліттями був відомий як блідий, виснажений, хворобливий чоловік з жирним чорним волоссям, нам скажуть: та яка різниця? Головне, що актор дуже хороший. Снейп – це не просто роль, це образ. Северус Снейп – це не просто викладач в школі Хогвартс. Це персонаж, який виглядав так, як виглядав не випадково. Його хворобливий вигляд, бліда шкіра, манера поведінки – усе це було частиною його історії. Він був людиною, яка виросла в токсичному середовищі, жила у постійному стресі, мала непрості стосунки з людьми, постійно перебувала в підземеллях Хогвартсу, де не було сонячного світла. Його зовнішність підкреслювала його характер, його життя. Папа Ессьєду – це талановитий актор, який заслуговує на круті ролі, але він не може бути Снейпом не через відсутність таланту, а через повну невідповідність атмосфері образу. Змінивши колір шкіри Снейпа, творці серіалу просто вирішили: та пофіг, головне, щоб галочку поставити. Але якщо зовнішність не має значення, тоді чому в Голлівуді так дбайливо ставляться до кастингу, коли мова йде про представників меншин? Чому, якщо в книзі написано, що герой темношкірий, ні в кого навіть думки не виникає взяти на цю роль білого? Ну і виходить, що колір шкіри дуже важливий, але тільки в тих випадках, коли це вигідно. Знаєте, вся ця історія ще один етап у руйнуванні класики. Оригінальні персонажі змінюються не тому, що це додає щось нове в історії, а просто тому, що так модно. Замість того, щоб створювати нових, сильних, багатовимірних, темношкірих персонажів, Голлівуд тупо бере старих і просто їх змінює під сучасний порядок денний. Папа Ессьєду заслуговує на оригінального темношкірого персонажа, який міг би стати легендарним. Це не про справедливість, це не про рівність, це просто лінивий, безідейний спосіб зробити хайп. Колись мистецтво змушувало нас задуматися, а тепер просто змушує закривати очі від фейспалмів. Як би то сумно не звучало, але я вас вітаю в реальності.
Тепер Снейпа кардинально змінюють, і це остаточно. І питання не в тому, що актор хороший чи поганий. Питання в тому, чи відчувається він тепер тим самим персонажем. Ти будеш дивитися на нього, на цього нового Снейпа, і він може бути чудовим актором, харизматичним, талановитим, але ти не будеш відчувати у ньому того самого персонажа. Ти маєш розуміти, що це вже не та сама історія. Це не той світ, у який ти занурювався. Це не та атмосфера, яка робила Гаррі Поттера особливим. Це щось інше. Це продукт, зроблений не для того, щоб поважати історію, а для того, щоб вписатися в тенденції. Тобі, нам, вам, їм не залишають вибору. Вони кажуть: приймай або мовчи. Голлівуд більше не розповідає історії, він їх переписує. Вони не створюють нового, бо це важко. Вони ламають старе, бо це легко. І поки ви впізнаєте знайомі імена, від самих персонажів залишаються лише порожні оболонки, перекручені, сплюндровані, використані в черговій грі чужих інтересів. Одного дня ви подивитесь навколо і зрозумієте: нічого справжнього більше немає.